Я знову на господарському дворі в нашому інтернаті, де у нас знаходиться допоміжне господарство. Свині, корови. За ними треба ухажувати. Я працюю підсібним робітником. Для мене це праця звичайна, хоч я за фахом юрист, але у свого друга в Єлизаветовці я цю справу робив разом з ним і тому знаю, що до чого. Тут і накопилося багато цього гною, його треба вивозити на поле, що я і буду зараз робити. Зараз вже 17 година, 10 хвилин, до закінчення робочого дня залишається 50 хвилин. Ну ось, привіз тачку гною до місця його зберігання, висипаю і повертаюся. Така робота підсобного робочого. Це звичайна робота для селянина, який цю роботу виконує кожен день, незалежно від того, яка у нього кваліфікація, хто він за своєю професією. Я, наприклад, все життя працював юристом на шахті Південнодонбаська, до того слідчим. І мені, ну так Бог призвав робити цю справу. Потім служба в армії, коли війна почалась. Зараз робота в тилу. І теж кому-то треба виконувати, бо багато наших хлопців знаходяться в армії, обороняють нашу країну. Армію треба годувати, одягати, снабжати боєприпасами. Ну, а моє місце в цій роботі – це підтримувати сільське господарство, щоб люди були накормлені, животні, тварини теж, і всім було гарно. Дай Бог, щоб наші хлопці на позиціях не загинули від ворожих пострілів, від бомб. Да, нехай береже їх Господь і даром життя за наше мирне небо в тилу України. Алелуя! Оце загрузив чергову тачку і повезу її. 150 шагов. Це невелика відстань. З одного боку праця, з другого боку фізкультура. В кожній діяльності можна знаходити не тільки запах наших тварин, але всі ми любимо сало, молоко. Вот. Ну і відчувати свою здібність, що ти можеш чимось бути корисним для суспільства. В даному випадку для інтернату, де мешкають особи з інвалідністю. Алілуя!
Нещодавно я отримав персональну посадову інструкцію. Вона називається «Посадова інструкція підсобного робітника» і відрізняється від аналогічних інструкцій моїх колег. Там записано багато речей, у тому числі підвищувати кваліфікацію. Ну, підсобний роботник – це саме така нижча робота, вона не потребує ніякої кваліфікації, ніяких знань, крім того, що ти маєш їх по життю. Ну, що можна підвищувати? Якщо тобі дають механізми якісь, їх треба освоїти, да, тут є підвищення кваліфікації. А так у нас 100 років, 200 років тому, як була ця тачка, вона тільки совершенствується, становиться більш легкою із металу, там дюралі. От. А так все по-старому залишається. Руки, головне, щоб у тебе працювали, очі бачили, що роблять, ноги ходили, щоб не хворів. Ну, робота така, що я тут сильніше становлюсь, бо треба фізичне зусилля прилагати, і ти ж на свіжому повітрі знаходишся. До речі, я тут прийшов, мав вагу кілограмів 68, а вже став вісити 64 кілограма. Жінка каже, похудів, але знає, що став сильнішим. Так що це добра справа. І ще кажуть, для потіхи хвилина, а для труда час, для праці час. Нещодавно в нашому інтернаті для осіб з інвалідністю на початку вересня було празднество, святкували початок осені. Ну, нашим інвалідам це треба бачити і концерти програмні, виступи наших фахівців. Це дійсно ми бачили екстра-клас. Людям це було цікаво бачити. Я робив запис цього концерту і виставив його в інтернеті. Люди дивилися і давали свої відгуки. Сподобалось. Але ж не все час святкувати. У нас багато дуже невирішених питань, я про них казав. От. І тому ці інструкції написали мені, щоб я перед тим, як щось розповідав про свою роботу, то запрошував дозвіл у адміністрації. Такі справи. Ну, я знаю, що це такий перепис в інструкції посадовий незаконний, тому я не збираюсь його виконувати в повному обсязі. От, з керівництвом треба, да, спілкуватися, треба запитувати щось, але тільки в той частині, яке зачіпає інтереси, наприклад, трудового колективу, інших людей. А якщо ніяких правопорушень, прав і свобод людини не відбувається, ніяка честь не принижується, ніякої приватного життя я не показую, то тут ніякого дозволу не потрібно. Рекомендую усім, хто цікавиться цією темою, коли можна щось знімати, а коли ні, то звернутися до Цивільного кодексу України. І там зазначено, що якщо діяльність тої чи іншої особи є публічною або установи, то ніякого дозволу на зйомку не треба. Виключення складають лише режимні підприємства і установи. Це військові об'єкти, об'єкти енергетики, то, що називається одним словом режимним і підлягає в деяких випадках державної таємниці щодо його розташування і так далі. А оце, що я роблю, розповідаю свою трудову діяльність, це ніяка не приватна діяльність, це моє приватне життя, але я знаходжусь в трудових стосунках з підприємством і розповідаю, яким чином я працюю, щоб люди мали уявлення, ті, які не мають, що це за робота такого підсобного робітника в господарстві, яке знаходиться при інтернаті для осіб з інвалідністю. А до речі, хочу сказати, що серед інвалідів є дуже цікаві особи. Наприклад, один чоловік, прізвище не називаю, його Сергій Валерійович зовуть. Він син воєнного музиканта, який довгий час був в Росії, але сам він зі Львовщини. Так ось він знає чотири мови: мадярську, англійську, німецьку, грецьку. Це люди мають феноменальну пам'ять, у нього такий багатий багаж знань, така у нього річ насищена, ну, такими словами, такими образами, які не кожна людина скаже. Це дійсно треба мати дуже багато об'єм пам'яті, утримувати все і не забувати. І я так удивляюсь, подивляюся, як він, чому він свої знання, які має, поки не має змоги транслювати і в інтернеті. У нас є люди, які тут мають таланти і співати, і іншу роботу робити. І це треба пропагувати, створити для таких людей не тільки умови для того, щоб вони були накормлені, ситі, одягнуті, але й для того, щоб вони показували свої інтелектуальні здібності, щоб ви відчували, що за ними держава піклується не тільки телесно, але й духовно. От така у мене розповідь. Ну все, робочий день ще закінчується. Буду передягатися і повертатися домой. Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки. Ну і все. Робочий день закінчився. Зараз 17 година 50 хвилин. Закриваю я ворота, щоб ніхто не заходив, не виходив. От. Такий цепок.
Робимо все. Тачку ставлю на місце. І буду збиратись домой. З вами був підсобний робочий Грушкінського інтернату осіб з інвалідністю Ігнатов Сергій. Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки.